Заміна найбільшого стягу в регіоні на новий. У Дніпрі розпочинається підготовка до Дня прапора і Дня Незалежності.
Ми зараз з вами перебуваємо на майданчику, на якому розташований найбільший у місті прапор. Його висота складає близько сімдесяти двох метрів, розміри прапору дванадцять на вісімнадцять метрів. У зв'язку з тим, що у нас наближуються події дуже знаменні для України, День прапору.
Замінюють прапор за розкладом, проте бувають і позапланові оновлення.
Ці роботи планові, ми виконуємо їх два рази на місяць, якщо це планово, але бувають і іноді такі заходи, які зв'язані взимку з погодними умовами, коли роботи відбуваються або трошки частіше, або трошки з меншою інтервалом. Це залежить від погодних умов, по першу чергу від напрямку та сили вітру.
Один з найважливіших символів нашої державності, як ми бачимо, завжди буде майоріти над нашим містом.